Добрий день. Слава Україні.
Героям слава! Як повномасштабне вторгнення вплинуло на вашу роботу? Які, можливо, обов'язки у вас додалися, якісь, можливо, відійшли навпаки на задній план?
Ну, зрозуміло, що е, все кардинально змінилося, і те, що забезпечення життєдіяльності міста ніхто не знімав такої відповідальності, але все було стало підпорядковано для оборони, для захисту, і в цьому напрямку ми працюємо. Зрозуміло, що <clears throat> додаткове навантаження на працівників виконкому, як і на всі комунальні підприємства і установи, цілодобове чергування, забезпечення генераторів роботи безперебійно, підвіз дизеля, бензину роботи. Це все стало в тому числі і роботою додатковою для працівників виконкому, для комунальних служб. У нас газу немає в місті взагалі. Єдиний засіб для приготування їжі – це електроенергія. Так само для опалення у нас іде безпосередньо з охолоджувача з атомної станції. Тому ми змушені заготовляти були дрова і в великих кількостях, і тут приймали участь теж працівники виконкому.
У Нетішині була важка ситуація з електроенергією. Яка наразі ситуація у місті з електропостачанням?
Стабілізувалося, не скажу, що все стабілізувалося, але ми з гарячою водою, з холодною водою, з опаленням, ну і періодично включають е, нас електроенергію погодинну, та, трошки більше, ніж в районах там навколо нас. Е, дякую для, для працівників обленерго і для безпосередньо обласної адміністрації, районної адміністрації, що розуміють, що у нас місто безпосередньо має єдиний засіб для, ну, засіб, єдиний, єдину енергетичну таку <clears throat> саме для обігріву, це електроенергія, і тому нам трошки більше дають електроенергії, ніж району навколишнім.
Чи є і чи працюють зараз пункти незламності в Нетішині?
Е, Пункти незламності працюють, у нас вісім пунктів. Зараз відвідувачів практично немає. Єдине, що Де Ес Ен Ес, там намет, туди приходять просто там, скажімо так, потусуватися. От. Зараз такої загрози, скажімо, замерзнути немає, тому що тепло є в місті. А, ну, періодично може хтось там зайти, підзарядити е, телефон, хоча це вже розкіш, скажімо, на, на сьогоднішній день. Е, використовувати енергію, скажімо, генераторів, коли можна через чотири, там, через шість годин підзарядитися, коли є світло, електроенергія в будинках.
Чи були випадки, коли люди приходили в міську раду, в обленерго на рахунок того, що їх не влаштовує електропостачання, як відбувається розподіл світла?
Звісно, що є незадоволені, є люди, які дійсно справедливо там якісь вимоги висувають, а є просто люди, які вважають, що їм всі винні, просто тому, що вони народились в Україні. На жаль, такі речі є, і те, що тероризують, я наче не назву і обленерго, і нас різними дзвінками і так далі, скажімо, необґрунтованими звинуваченнями це є. Але це поодинокі випадки, більшість, велика більшість людей розуміють, з розумінням ставляться, зрозуміло, що хочеться краще, звикли до кращого, ну, але, знову ж таки, міська рада не встановлює ні лімітів, не розподіляє, скажімо, кому скільки коли давати, графіки не встановлює, це все робить обленерго в ручному режимі, залежно від того, як, яка, яке навантаження на систему. Хочеться подякувати, і дійсно це величезна робота і важка робота. Зараз енергетикам не позаздриш. Те, що вони зараз видають, це теж героїзм. Тому я просив би жителів області не зловживати і не турбувати лишній раз працівників, скажімо, які сидять диспетчера, там і інші, тому що вони в дуже важких умовах працюють.